The stars are brightly shining. This is the day of our dear Savior's birth.
Ви щойно бачили не постановку, це справжня поведінка реальної людини, затриманої за підозрою у вбивстві. Ця жінка – Джоді Аріас, а ця дивна майже відсторонена сцена – лише крихта тієї психологічної головоломки, яку вона підготувала слідчим. Її жертва – Тревіс Александер, успішний 30-річний бізнесмен, мотиваційний спікер, обличчя якого прикрашало сотні конференцій. Його знайшли мертвим 9 червня 2008 року у власному будинку в штаті Аризона. Картина була жахливою: тіло у ванні, залите кров'ю, 27 ножових ударів, глибокий розріз горла від вуха до вуха та постріл у голову. Але ця історія не лише про жорстокість, це історія про нав'язливу любов, яка перетворилася на смертельну одержимість, про релігійну віру, що зіткнулася з неприборканою пристрастю, і про те, як майстерний маніпулятор здатен вщент зруйнувати чиєсь життя, граючи на його слабкостях. Зараз ми зануримося в безодню однієї з найгучніших кримінальних справ США і почнемо, здавалося б, ідеального життя жертви, з життя Тревіса Александера. Щоб зрозуміти масштаб трагедії, треба знати, з якого середовища походив Тревіс. Це не історія про людину, якій усе дісталося без зусиль. Це історія про боротьбу і прагнення вирватися. Тревіс був одним з 8 дітей у сім'ї, де батьки серйозно страждали від наркотичної залежності. Батько практично зник з життя дітей, а матір могла зникати цілими днями, залишаючи дітей самих у злиденному, занедбаному будинку, де часто не вистачало навіть їжі. Рятівним кругом для всіх стала бабуся. Коли більшість людей її віку думають про спокій та відпочинок, ця жінка, немов янгол-охоронець, забрала до себе усіх 8 онуків. Саме вона подарувала Тревісу стабільність та, що ще важливіше, віру. Вона була глибоко віруючою мормонкою і виховала дітей у цьому дусі. Для Тревіса віра стала не просто набором правил, вона перетворилася на його внутрішній стрижень, на двигун, що рухав його вперед. Він не просто відвідував церкву, він жив цим. Він дав обітницю цноти до шлюбу, активно брав участь у житті громади, проводив зустрічі для спільного читання і тлумачення Біблії. Разом із вірою в ньому проросли амбіції, він наполегливо працював, починаючи з нуля, і до 30 років став успішним бізнесменом і мотиваційним спікером.
Він подорожував країною, виступаючи на конференціях, ділячись історією свого успіху та надихаючи інших. Для багатьох він був взірцем для наслідування, впевненим, добрим і душевним чоловіком, чия віра була невід'ємною частиною його публічного образу. Але кожна людина, навіть така сильна, має свої вразливі місця, і доля вже готувала йому зустріч з тим, хто ці місця знайде. Якщо життя Тревіса можна було б порівняти з сонячним промінням, що пробивається крізь хмари, то світ молодої Джоді Аріас був сутінковим і сповненим таємниць. Вона виросла в Каліфорнії у, здавалося б, звичайній сім'ї, де крім неї було ще четверо дітей, але все змінилося в підлітковому віці. Як розповідали згодом її батьки, Джоді почала бунтувати. І якщо сам бунт для підлітка річ звичайна, то його форми викликали жах. У віці всього 14 років батьки зловили її на вирощуванні марихуани, і робила вона це не десь у схованці, а в посуді з-під їжі у власному будинку. Ця зухвалість була тривожним сигналом, який змусив сім'ю пильніше стежити за донькою. Однак, чим більше батьки намагалися контролювати ситуацію, тим проблемнішою та непокірнішою ставала Джоді. Вона вчилася приховувати, брехати та створювати таємниці. Незважаючи на те, що всі навколо відзначали її розумові здібності, вона кинула школу в 11 класі. Її життям почали керувати не навчання чи плани на майбутнє, а інтенсивні, але недовготривалі стосунки. Вона стрибала від одних стосунків до інших, немов шукаючи в них чогось, чого їй бракувало всередині. Такий нездоровий потяг до стосунків був ще одним симптомом глибших внутрішніх проблем. Коли вона подорослішала, ці риси не зникли, вони лише загострилися. Вона перетворилася на харизматичну, впевнену в собі молоду жінку, яка вміла справляти враження. Але під цією привабливою зовнішністю ховалася більша вразливість, невпевненість і нестримна потреба контролю, які чекали лише на правильний об'єкт для своєї руйнівної енергії. Доля звела їх у вересні 2006 року в Лас-Вегасі. Там відбувалася масштабна конференція компанії, в якій працювала Джоді, а головною зіркою того заходу був Тревіс Александер. Уявіть собі цю картину з боку Джоді. Вона молода жінка без освіти, що стрибає з одних стосунків до інших, а перед нею на сцені успішний харизматичний чоловік, якого з усіх боків оточує захоплений натовп. Його слова про успіх і віру викликають овації. Після виступу до нього вишуковується черга за автографами, його плескають по спині. Він успіх, втілений в одній особі. Їх познайомили того ж вечора, і між ними відразу пробігла іскра.
Тревіс, звичайно, був вражений красою Джоді. Наступного дня він запросив її на урочистий бенкет. Виникла проблема. У Джоді не було відповідного вечірнього вбрання. Але Тревіс все влаштував, попросив дружину свого друга позичити Джоді сукню, і та ідеально підійшла. Для Джоді це був ніби сценарій з казки. Вона, звичайна дівчина, не лише познайомилася з зіркою компанії, але й стала його супутницею на розкішному заході, для якого він сам підібрав сукню. З того моменту їхнє спілкування перетворилося на бурхливу течію, щоденні дзвінки, безліч СМС і листів. За короткий час вони встигли обмінятися майже 82 тисячами електронних листів. Ця знахідка пізніше приголомшить слідчих. Про що можна було говорити так багато? Це був початок ідеального шторму. За блиском романтики в Лас-Вегасі крився серйозний внутрішній конфлікт. Тільки-но Тревіс Александер і Джоді почали зустрічатися, сталося неминуче. Вони переступили через один з головних принципів його життя – обітниця цноти, яку він дав як віруючий мормон, була порушена всього через тиждень після знайомства. Для Тревіса це мало стати глибоким моральним струсом. Він публічно говорив про важливість збереження себе для шлюбу, і ця позиція була частиною його публічного образу. Але сильні почуття та пристрасть взяли гору. Ще більш заплутаною ситуацію робило те, що на той момент Джоді все ще жила зі своїм хлопцем. Вона таємно їздила зустрічатися з Тревісом, зустрічаючись із ним на півдороги вдома у його друга. Саме в цей період Джоді почала демонструвати продуману і цілеспрямовану поведінку. Вона розуміла, наскільки важлива віра для Тревіса, і через 2 місяці після початку їхніх стосунків вона прийняла рішення, яке мало остаточно прив'язати його до неї. Вона офіційно перейшла у мормонізм. Вона захотіла, щоб саме Тревіс охрестив її, що він сприйняв як велику честь. Його друзі, які спочатку дуже добре ставилися до Джоді, тепер почали непокоїтися. Вони бачили, що Тревіс вагається, він не був готовий до серйозних зобов'язань, можливо, відчуваючи провину за порушення обітниці, а Джоді, у свою чергу, почала скаржитися його друзям, плакати та казати, як сильно вона страждає. Друзі навіть почали застерігати Тревіса: кидай її або будь з нею, але не тягни її за собою.
Під тиском друзів і, можливо, власного почуття провини у лютому 2007 року Тревіс Александер остаточно погодився на офіційні стосунки. Для Джоді це мало бути тріумфом. Однак радість швидко переросла у щось більш темне і тривожне. Її почуття вже не мали нічого спільного зі здоровою прив'язаністю. Вони перетворилися на одержиму потребу володіти партнером. Друзі Тревіса почали помічати, що Джоді неймовірно не впевнена в собі. Якщо він навіть на кілька хвилин починав розмову з іншою жінкою, Джоді миттєво з'являлася поруч, намагаючись вклинитися в бесіду або фізично відвернути його увагу на себе. Вона постійно заглядала йому через плече, коли він отримував повідомлення, намагаючись контролювати кожен його крок. Навіть під час зустрічей з вивчення Біблії, коли всі сиділи разом із дітьми, її публічні вияви прихильності були настільки надмірними та недоречними, що це викликало ніяковість. Вона буквально намагалася сидіти у нього на колінах, немов намагаючись випалити на ньому тавро власності на очах у всієї громади. Це вже було не мило, це було дивно і жахаюче. Друзі, які колись заступалися за нею перед Тревісом, тепер починали розуміти, що з її поведінкою щось не так. Вони бачили справжню сутність, що проступала крізь маску ідеальної дівчини. Але найстрашніше було попереду. Це було лише перші ознаки одержимості, яка з кожним місяцем посилювалася. Ідилія тривала недовго. Під тонким шаром ідеальних стосунків назрівав скандал. Джоді, яка вже не приховувала своєї маніакальної потреби контролю, знайшла в його електронній пошті листування з іншою жінкою. Сварки уникнути не вдалося, і вони припинили стосунки. Після цього вона прийняла на перший погляд логічне рішення повернутися до Каліфорнії до бабусі. Деякий час здавалося, що їхня історія завершилася, але для Джоді це був лише тактичний маневр. Незабаром вона вчинила першу по-справжньому тривожну дію. Несподівано повернулася до Аризони і спеціально оселилася всього за кілька хвилин їзди від будинку Тревіса. Вона не мала там ні роботи, ні знайомих, крім нього. На питання збентежених друзів Тревіса вона незворушно пояснювала, завжди мріяла тут оселитися. Хоча формально вони не зустрічалися, фізичний зв'язок між ними не припинився. Тревіс, розриваючись між почуттям провини та пристрастю, почав запрошувати її до себе додому під приводом прибрати в будинку. Насправді ж він потрапив у пастку, отримував фізичну близькість без зобов'язань, а Джоді використовувала це як мотузку, щоб тримати його поруч. Незабаром з'явилися й інші, значно небезпечніші сигнали.
Двічі хтось підходив до його автомобіля і проколював усі чотири шини, а його нова дівчина Ліза почала отримувати анонімні електронні листи, де її звинувачували у розпусності та зневазі до Бога через стосунки з Тревісом. Усе свідчило про одне – розлучення для Джоді не існувало, вона просто перевела свою одержимість на новий, ще більш похмурий рівень. Якщо раніше Джоді лише випробовувала межі, тепер вона їх повністю зруйнувала. Її поведінка перетворилася на відверте переслідування, яке більше нагадувало сцену з психологічного трилера, ніж реальне життя. Тревіс почав помічати, що за ним стежать. Одного разу він буквально застав Джоді, коли вона ховалася в кущах біля його будинку і підглядала у вікна. Коли він її наздогнав, вона заявила, що нібито повернулася по забуту дрібницю. Але найжахливішим інцидентом став той, коли вона прослизнула до його будинку через собачі дверцята і опинилася в його ліжку, коли він спав. Це було вже не просто порушення меж, це було вторгнення. Парадоксально, але навіть після таких інцидентів Тревіс не міг повністю обірвати зв'язок. Він продовжував шукати собі дружину серед поважних дівчат у своїй громаді, але коли щось не виходило або він почував себе самотнім, він знову поринав в отруйну близькість з Джоді. Вона стала його зручним варіантом, його слабкістю, яку вона вміло використовувала. У квітні 2008 року здавалося, що вихід знайшовся. Джоді оголосила, що переїжджає з Аризони назад до Каліфорнії, до своєї бабусі. Для оточення Тревіса це мало стати кінцем кошмару. Він міг вільно зітхнути. Він планував довгоочікувану бізнес-подорож до Канкуну в Мексиці і запросив як супутницю не Джоді, а Мімі, дівчину з церкви, яка відповідала всім його ідеалам майбутньої дружини. Але відстань не стримала її одержимості, вона лише посилилася і стала небезпечнішою. На початку червня 2008 року плани Тревіса Александера нарешті почали набувати реальних обрисів. Він мав відправитися в Канкун разом з Мімі, дівчиною своєї мрії, але Джоді, яка тепер була в Каліфорнії, дізналася про цю подорож. Вона розпочинала нав'язливі розмови, випитуючи, з ким саме він їде. Тревіс, відчуваючи тиск, пішов на обман і сказав, що бере з собою няню для дитини свого друга. 4 червня Тревіс раптово зник. Він не вийшов на телефонну конференцію, що було для нього немислимим порушенням правил. Дні минали, а від нього не було жодних звісток. Його друг в Канкуні, де вже йшла підготовка до заходу, марно чекав на його прибуття. Тривога наростала.
9 червня група близьких друзів вирішила діяти. Вони знали код від воріт його гаража в Аризоні. Разом з його сусідом вони зайшли всередину будинку. Повітря було важким і застійним. Вони кликали Тревіса, але у відповідь стояла тиша. Після коротких пошуків їм вдалося знайти запасний ключ і відчинити двері до його спальні. Першим ударив запах, густий, кислувато-гнильний, а потім вони побачили сліди крові, що тягнулися коридором. У ванній кімнаті картина була жахливою, величезна калюжа крові, а в самій ванній тіло Тревіса Александера, що безсилою масою звисало з краю ванни. Запис розмови з поліцією передає паніку та тремтіння в їх голосах. На запитання диспетчера про можливих ворогів один із друзів, не роздумуючи, назвав ім'я – Джоді Аріас. Після жахливої знахідки почалося повноцінне розслідування. Поки слідчі оглядали місце злочину, Джоді Аріас у Каліфорнії діяла з дивною самовпевненістю. Після повідомлення про смерть Тревіса вона негайно почала грати роль скорботної колишньої. Вона залишала публічні дописи на своїй сторінці в MySpace, де писала про спокій його душі, надсилала квіти його бабусі зі словами співчуття, а коли оголосили про поминальну службу, вона сміливо з'явилася на ній. Там, на очах у всієї громади та родини, вона витирала сльози, вдаючи глибокий жаль. Для друзів і родини Тревіса її присутність була жахливою і гнітючою. Вони знали про всі її переслідування. Одночасно вона намагалася взяти ситуацію під контроль іншим шляхом. Вона сама подзвонила слідчим, пропонуючи допомогу. У розмові з детективами вона вдавала стурбовану подругу, яка останній раз спілкувалася з ним у вівторок, і тепер, мовляв, хвилюється, але її спроба виглядати корисною була надто нав'язливою. Тим часом у будинку Тревіса слідчі знайшли кричущий доказ. У пральній машині серед мокрих речей лежав фотоапарат. Його, ймовірно, намагалися знищити пранням, але найважливіше – карта пам'яті всередині вціліла. Її відправили на експертизу, щоб відновити видалені файли. Саме вона стане ключовим доказом, який викриє її брехню. Через 10 днів після знахідки тіла технікам вдалося відновити дані з SD-карти. Те, що вони побачили, було вагомим доказом, який руйнував усі версії Джоді Аріас.
На карті були фотографії, зроблені в день вбивства. На одних із них були зафіксовані Джоді та Тревіс у його будинку, відверті інтимні сцени. Але найстрашнішим виявився один випадковий кадр – розмите фото, на якому було видно лише її ноги. Це доводило, що камера працювала в момент вбивства, і Джоді була там, коли життя Тревіса обірвалося. Коли детективи запросили Джоді на нову бесіду і показали їй ці фотографії, її реакція була примітивною. Замість шоку чи заперечень вона холодно запитала: «Ви впевнені, що це я?» Слідчі були впевнені. Під тиском доказів її брехня почала набувати нових, все більш фантастичних форм. Спочатку вона розповіла історію про ніндзя, двох невідомих у масках, які нібито вдерлися до будинку, вбили Тревіса, а їй наказали тікати. Вона стверджувала, що побоялася звертатися до поліції. Коли і ця версія розсипалася, вона раптом згадала про самозахист. За її новими свідченнями, Тревіс нібито був жорстоким аб'юзером, який фізично та психологічно її катував, і вона вбила його, захищаючи своє життя. Щоб підтвердити це, вона намагалася надати листування та записи, які повністю зводили на нівець репутацію Тревіса, зображаючи його як розпусного та жорстокого чоловіка. Але слідчих вже було неможливо заплутати. Вони бачили перед собою не жертву, а холоднокровну маніпуляторку, яка вибудовувала брехливу версію подій, намагаючись уникнути відповідальності. Суд над Джоді Аріас розпочався, і він швидко перетворився на національне шоу. Найбільш шокуючим рішенням її захисників стало те, що саму Джоді посадили на лаву для свідків, і вона залишалася там цілих 18 днів. Це була неймовірно ризикована тактика, адже зазвичай адвокати не викликають підзахисного як свідка, щоб уникнути перехресного допиту з боку прокурора. Саме під час такого допиту обвинувач отримує унікальну можливість ставити провокаційні питання, виявляти протиріччя у свідченнях і розбивати захист на дрібні шматочки. Саме так і сталося. Прокурори методично руйнували всі її історії і про ніндзя, і про самозахист. Вони представили логічні докази, відбитки пальців, записи телефонних розмов, свідчення друзів. Але найважчим ударом для репутації Тревіса Александера стали аудіозаписи, які Джоді зробила таємно. Це були записи їхніх інтимних розмов, де він говорив дуже відверті речі. Вона намагалася використати це, щоб зобразити його як людину з двома обличчями – публічним моралістом та приватним розпусником.
Сім'я Тревіса, яка наполягала на смертній карі, була змушена слухати ці записи у залі суду. Це стало для них жахливим випробуванням. Джоді грала на публіку, іноді riдаючи, іноді холодно і розраховано відповідаючи на питання. Вона перетворила суд на власне шоу, сподіваючись викликати співчуття. Але присяжні бачили інше – маніпуляторку, чия брехня була доведена кожним доказом. Вони не повірили ні в ніндзя, ні в історію про самозахист. Після тривалих нарад присяжні визнали її винною у вбивстві першого ступеня. Вирок оголосили у 2013 році – довічне ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Судовий процес завершився, але ключові питання залишилися без відповіді. Як одна людина могла настільки майстерно контролювати і маніпулювати іншою? Психологи та кримінологи, які вивчали цю справу, дійшли висновку, що поведінка Джоді Аріас відповідає проявам нарцисичного розладу особистості з окремими ознаками соціопатії. Її поведінка була класичною. Ідеальна приманка на початку стосунків, коли вона стала ідеальною жінкою для Тревіса. Потім поступова ізоляція його від оточення, газлайтинг і тотальний контроль. А коли вона зрозуміла, що не може ним володіти, повне знищення. Справа Джоді Аріас – це не лише кримінальна хроніка, це жорстке нагадування про те, наскільки важливо вчасно розпізнавати небезпечні руйнівні стосунки. Тревіс Александер бачив тривожні сигнали, проколоті шини, підроблені листи, її появи під вікнами. Але, як і багато жертв маніпуляторів, він вірив у її вибачення та не наважувався повністю розірвати контакт. Ця історія нагадує, жодні почуття, жодна фізична прив'язаність не варті вашого психологічного здоров'я та життя. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео, а до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.